Українські військові продовжують виснажувати окупантів на півдні, тримають їх під вогневим контролем і таким чином готуються до свого контрнаступу.
А оказалось, что они не пугаются. А оказалось, что это пшик для них.
Про це заявила представниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Вона розповіла, що ЗСУ на півдні продовжують знищувати склади та місця дислокації загарбників. Ворог потребує місць дислокації і опори як плацдарму. Вони будуть вишукувати таку позицію. Про це свідчить і маневрування підрозділами по всьому лівобережжю, де вони намагаються облаштувати собі більш-менш стійкі позиції. Але постійна наша вогнева робота, наш вогневий контроль, який їм дошкуляє, не дає їм такої можливості, сказала Гуменюк. За її словами, виснаження потужностей ворога в моральному, логістичному і фізичному планах є частиною підготовки для майбутнього контрнаступу Збройних сил України. За даними Генштабу ЗСУ, українські військові протягом п'ятниці 27 січня ліквідували 800 російських загарбників. Загалом із початку повномасштабної війни РФ втратила 125 510 своїх окупантів.
Ну а зараз нашим гостем буде Марк Фейгін, діяч Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.